На початку засідання міський голова Станіслав Сафронов висловив власне занепокоєння ситуацією, яка давно вже стала головним болем для влади міста та й самих підприємців. І справа не лише в економічному боці питання. Мова йде і про моральний аспект виховання підростаючого покоління, і про здоров'я майбутньої нації. Адже раннє вживання алкоголю призводить до плачевних наслідків. І що найприкріше, порушуючи законодавство, своїм прикладом дорослі штовхають молодь на правопорушення.
Ці проблемні питання, вони впливають, от, на жаль, на наше молоде підростаюче покоління, на наш генофонд, на наше здоров'я нашої нації. Це не просто слова, це велика правда. Ми знаємо, що і так у нас на сьогоднішній день складно у нашого підростаючого покоління з фізичним станом здоров'я по різним причинам.
За останні чотири роки кількість дітей, які вживають алкоголь, зросла на п'ятнадцять відсотків. Кожна, кожна сьома дитина спробувала аль- алкоголь вже у віці десяти років, а у шістнадцять-вісімнадцять років алкоголь спробували дев'яносто відсотків дітей. За даними М В С України, більше половини, половини вбивць, вбивць нетверезі в момент злочину. Близько п'ятдесят відсотків смертельно травмованих у Д Т П гинуть із підвищеним вмістом алкоголю у крові. Нині в окремих регіонах країни понад сімдесят відсотків підлітків вживають алкогольні напої.
Проте на сьогодні у влади та відповідних контролюючих органів, м'яко кажучи, зв'язані руки. На жаль, закон не дає чітких механізмів та алгоритму дій, аби раз і назавжди вирішити питання з незаконними мафами. А цим якраз і користуються підприємці і всіляко намагаються знайти шляхи, аби обійти законодавство.
Ставить за основну свою ціль продати як, я- любий, який, як, який би то не був товар, якби ж тільки отримати з- якийсь доход, а що там за цим стоїть, це, це, це і шаровник, і шаровника ти.
Ситуація ускладнюється наявністю точок, в яких продаж алкоголю здійснюється несанкціоновано, порушується обмеження щодо віку покупців. Особливу загрозу становлять місця збуту неофіційно виробленого алкоголю та фальсифікату. Точки, в яких порушується законодавство щодо продажу алкоголю, з одного боку становлять значну загрозу здоров'ю населення, молоді, а з іншого створюють нерівну конкуренцію по відношенню до підприємців, які здійснюють свою діяльність у правовому полі.
Сьогодні єдиний вихід із ситуації – це демонтувати тимчасові споруди, власники яких не мають дозвільних документів на ведення діяльності.
Всього у місті розташовано близько п'ятсот сімнадцяти тимчасових споруд. Згідно інформації Департаменту комунальної власності та земельних відносин міської ради, без документації на землю встановлено сто дев'ять тимчасових споруд, з яких сорок три у Заводському районі, тридцять чотири у Дніпровському районі, тридцять два у Баглейському районі. Згідно проведеного обстеження, у безпосередній близості до закладів освіти знаходиться п'ятдесят дев'ять тимчасових споруд.
Хоча й у цьому випадку є свої нюанси. Виконавча служба не має коштів для фінансування спеціалістів, які б зайнялися демонтажем. Органи місцевого самоврядування не мають спеціалістів, які б мали право на такий вид діяльності. Марина Гурська розповіла про досвід інших міст у боротьбі з протизаконними мафами. Міський голова доручив проаналізувати такі методи і взяти на озброєння у Дніпродзержинську. Під час наради також заслухали пропозиції та зауваження усіх присутніх. У подальшому за дорученням мера буде створена спеціальна комісія, яка детально вивчить ситуацію, проаналізує усі можливі аспекти, як можна знайти вихід із ситуації.
Ми повинні зробити все для того, щоб е, ми були, були певні в тому, що вони не шкодять життєдіяльності нашого міста, не шкодять, так сказати, вихованню нашого підростаючого покоління, е, я б сказав, етики, естетики на нашого розвитку, нашого і, і життя нашого населення. Я за, за прозорий, за білий бізнес, за е, підтримку підприємців, я двома руками. І все, я казав всім, всім колегам, все, що можливо з боку влади, будемо все допомагати і надавати. Хай люди заробляють гроші любі. Головне платити податки, от, і все. І виконувати отой, дотримуватися тих переліків товарів, котрі передбачені ваші ліцензії, в ваших дозвілах. І працюйте, і будемо допомагати з усіх боків вам.
Найближчим часом буде скликана ще одна нарада, де вже чітко буде сформований механізм демонтажу мафів, які діють поза межами закону. Дніпродзержинськ повинен стати прикладом у розв'язанні ситуації з незаконними тимчасовими спорудами. А такий факт, як продаж неповнолітнім дорослих товарів, взагалі не має місця на території нашого міста, зауважив міський голова.